Купу років нам брехали москалі, що вони не зацікавлені в війні. Думали вони довкола всі сліпі, що здадуть усе, що духом ми слабкі. Вже не вірять їм, бо скрізь, де вони є, всюди людство потерпає від війни. А де москаль, рашист дурний бреде, скрізь війна й розруха слідом за ним йде. За ним слідом йде, запахло весною, в пакети домой, гробів дружній строй, буде під Москвою, запахло весною, на раші скрізь вой, упырь их родной, вернулся неживой. По окопам скрізь москальські трупаки, і по тушам вражим лазять черв'яки. Гнильоту не їсть навіть свиня, не повернеться додому кацапня. Додому кацапня. Запахло весною, в пакети домой, гробів дружній строй, і буде під Москвою, запахло весною, на раші скрізь вой, упырь их родной, вернулся неживой.